Війна – це найтемніший час в нашому житті, і в найтемніший час, як завжди, проявляється і найбільш світліше, і найбільш потворне, що є в людях. І тому зараз ми бачимо, як на теренах нашої стікаючої кров'ю країни, як паразити розплодилися різні екстрасенси, ворожки, тарологи і так далі. І півбіди, якщо вони просто запудрюють людям голови з екранів телемарафонів та смартфонів, хоча і це непросто. Але найбільш паскудне у тому, що вони ще й намагаються виманювати в українців гроші, яких і так не надто багато. Знайомтеся, друзі, Ганна Фесун.
Дякую за дар і честь бути живою Богородицею, втіленою Богородицею, Матір'ю Всесвіту, Ганною Фесун.
Історію про неї розповіла Надія Потоцька у Фейсбуці, а саме про те, як Фесун виманює у людей гроші під виглядом, прости господи, Богородиці. І ось що написала Потоцька, я зацитую її історію. Мені написала малознайома дівчина, просила гроші, щоб дати жінці, яка енергетично підтримує її коханого, який у комі. Далі з'ясувалося, що коханий понад півроку у комі, за кордоном у лікарні. А в Україні якась жінка шле енергію, щоб він жив. Вона це може робити тільки тоді, якщо дівчина буде їй віддячувати. Енергія працює за обмін на кошти, як я зрозуміла. І це відбувається давно. Почала розплітати клубок і з'ясувалося, що бідолашна дівчина вже просила у борг понад 25 моїх знайомих. Хтось давав кошти, ще проводила збір. Вона вірить у силу тієї жінки і готова брати у борг, щоб обмінювати на енергію. Я не знала, як бути із цим, але все ж вирішила опублікувати застереження. Ця енергетична жінка Ганна Фесун називає себе у соцмережах Богородицею, проводить певні обряди та дійства, якщо пройтись по її сторінці. В інтернеті є матеріал, де вказано, що Ганна мала великі борги станом на 21 рік і що ця справа її такий собі бізнес. Не можу ні підтвердити, ні спростувати дані, але вони є, можна почитати. Це не мій бій. Не робитиму викривальні матеріали і щось вирішувати, але хочу, щоб ви знали про небезпеку, бо такі люди вже є. Буде ще більше. Вони будуть виловлювати тих, хто у біді, хто здатен на все заради порятунку близьких. Це велика небезпека, яка може прийти до кожного. Будьте пильні, піклуйтесь про близьких. Як бути далі, не знаю. В ідеалі мрію, щоб за справу взялись журналісти, а далі і поліція. Готова надати скріни, які маю, і вже є десятки людей, яким теж писали. Думаю, вони теж поділяться інформацією. Я страшенно боюсь постом ще більше популяризувати особу, а ще не хочу ранити тих, хто цій жінці довірився. Це неймовірно чутлива і складна тема, але вірю, що цей допис допоможе вам зрозуміти небезпеку і пропрацювати її на випередження, бо я її до вихідних не уявляла.
Судячи із соцмереж Ганни Фесун, жінка ця специфічна. І, подивившись на її відео, може здатися, що вона, ну просто, знаєте, така трошки божевільна.
На 37-му році життя в цьому житті я себе відродила. Коли я була готова почути, хто я, і сказати це вголос людям, мені розповіли, хто я в 2022 році. Із 24 лютого.
Таких стрімів у неї на сторінці дуже багато, причому Фесун просто, наприклад, заходить в храм, я так розумію, це Софійський храм, і стрімить з нього протягом 2 годин охриплим голосом, повторюючи плюс-мінус одне й те саме. Але насправді на цьому і побудоване входження в довіру будь-якої секти. Сектанти, точніше їхні лідери, завжди говорять якимись іншими голосами, або занадто кричать, або занадто шепочуть, або якось інакше спотворюють голос, аби він ось так звучав утаємничено, якось так блаженно. І повторюють набір одних і тих самих слів, які мають ввести людину в транс. Фесун ось намагається переконувати, що вона Богородиця, і повторює це по колу 100-500 разів.
Про мене. Богородиця. Так, мене назвали. Бог і Богородиця Всевишні батьки. Так я розповідаю людям. Я є втілена Богородиця, Мати Всесвіту. Я є Мати Всесвіту, яка втілена. Всевишня сила втілена в людину. Моя постать є наступною після Ісуса Христа.
До цього можна було б ставитися із жалем, можна було б ставитись із сміхом, якби ця особа не виманювала у людей їхні статки. Адже якщо у неї на сторінці двогодинний стрім, навряд чи хтось, окрім того, до кого вона увійде в довіру, буде докручувати цей стрім до кінця. А всередині стріма, після того, як Фесун 300 разів назвала себе Богородицею, вона починає переконувати людей, що вона не просто Богородиця, а вона, звісно ж, володіє цілительною силою.
По своїй суті, те зцілення, яке я даю, є новим народженням. Я працюю з глибинним болем. В яких матеріях я працюю? Я бачу біль і бачу травми в людині від початку.
Її життя від моменту її зачаття і за все її життя. Цей біль я зцілюю, я приймаю його в себе. Я даю людині очищення, звільнення від усього тяжкого, від болю, від образ, від горя.
<laughs> Слухайте, а навіщо Богородиці гроші? Та ще й такі великі, якщо вже на те пішло? Навіщо, якщо Бог її уповноважив зцілювати людей, навіщо це робити за гроші? Вона ж Богородиця. А ліжко, мабуть, ними застеляти. Відповідь на це також є, і вона є в судових реєстрах. Згідно з судовими наказами Господарського суду Черкаської області, міста Золотоноші, ця Богородиця станом на 21 рік мала величезні борги. Власне, саме 21 роком і датується стаття юристки Ірини Кременовської, яка викриває секти в Україні. Тоді у Фесун була секта, яку вона називала «Коло життя». І ось що Кременовська пише про це. Перед ритуалом учасникам рекомендують провести підготовку. Підготовка полягає у тому, що від них вимагають не спати протягом 2 діб. Про використання методик депривації сну і наслідки, до яких це призводить, я вже раніше розповідала вам окремо, як і про практики голодування, які Ганна Фесун також активно просуває. Мета цілительки є цілком зрозумілою: найкоротші терміни перетворити людей на слухняних зомбі. Позбавлення сну та напівголодна дієта практикуються і під час ритуалу, який триває не один день. Псевдоцілителька Ганна Фесун працює у малих і середніх групах, застосовуючи при цьому типовий набір методів маніпулювання емоційною сферою людини. Її коронний прийом – максимально розхитати учасників на переживання яскравих емоційних станів, викликавши плач або сміх. За допомогою таких практик, як благословення і прощення, учасники діляться зворушливими історіями зі свого життя та в емоційній манері пробачають своїх близьких. Вона спочатку застосовує індуковане переживання і доводить учасників до сліз. Хтось один починає плакати, іншим передається чужий стан і настрій, та вони також роняють сльози, пише пані Кременовська.
Усевишній, Батька Всесвіту.
На наступних етапах відбувається чергування емоцій, і на заміну сльозам приходить сміх. Учасники розповідають веселі історії, а всі присутні починають дружньо реготати голосно, невпинно, не стримуючи себе. А Ганна Фесун заохочує кожного навмисно посилювати, доводити до максимуму прояв своїх веселощів. Якщо ваша близька людина потрапила під вплив секти, Кременовська радить не бігти спростовувати діяльність цієї особи безпосередньо до її жертви, а діяти обережно, спершу вдавати, що ідеологія цієї шахрайки вам цікава, а далі обережними, але логічними запитаннями доводити жертві Фесун чи якогось іншого сектанта до логічних роздумів. Ось які питання, до прикладу, радить поставити Кременовська.
Якщо Ганна Фесун має дар лікувати тілесні ушкодження і навіть оживляти жінку, то чому її феномен досі не вивчають у наукових інститутах, а її саму не запросили на роботу до МОЗ України? Якщо Ганна Фесун контактує зі світом духів і отримує від них інформацію про майбутнє, та за її ж власними твердженнями точно знає, коли буде повернуто Крим і закінчиться війна в Україні, то чому її досі не запросили до співпраці з військовою розвідкою? Якщо Ганна Фесун твердить, що в кожному з нас Бог, могутня сила і велич, яка відкриває можливості створювати дива, то чому вона не може розв'язати свої матеріальні проблеми із виплатою кредитів? Друзі, в астрологію, екстрасенсів та тарологію, згідно з опитуваннями КМІС, вірять від 15 до 35% українців, і частина цих людей може піддаватися шахраям. Тому стежте за своїми близькими і не давайте сектам захопити їхні мізки. В наш час, в час війни, ми всі перебуваємо у непростому психічному стані, і нами легко маніпулювати. І злочинці цим користуються. А от Фесун мала б тим часом зацікавитися поліція. Уже настав час. Друзі, на цьому поки що все. Я нагадую, не забуваємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.